Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво все навкруги, вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Дітки, подивіться, до нас прийшов сніговичок, і він хоче, щоб ви відгадали його загадку. Вона росте в лісах, гілочки усі в голках, взимку, як улітку, влітку, як узимку, прийде до хатинки зелена, вірно, ялинка. Давайте з вами згадаємо, яке дерево залишається взимку зеленим. Вірно, ялинка. Ми з вами будемо малювати ялинку нетрадиційним методом, але спочатку розімнемо наші ручки та пальчики, пограємо з прищепочками. Подивіться, будь ласка, в мене на столі лежить геометрична фігура. Може, ви згадаєте, як вона називається? Вірно, це трикутник. А на що схожа геометрична фігура? Звичайно, схожа на ялинку і такого ж зеленого кольору. Але якась вона дивна, ця наша ялинка. Чогось в неї не вистачає. Подивіться, які в мене прищепочки, теж такого ж кольору, як наша ялинка. Ми зараз зробимо гілочки у нашої ялинки. Ось так. Ось яка в нас гарна ялиночка з вами вийшла. А ще можна на столі викласти ялинку. Ми візьмемо знову ці прищепочки, відчепимо їх. І на нашому столі викладемо ялинку з цих самих прищепочок. Подивіться. Молодці, дітки! Гарно ми з вами попрацювали і будемо починати малювати нашу ялинку. Казала, будемо малювати ось цією щіточкою. Я знаю, що ви в мене розумнички, чистите зубки і вранці, і ввечері. Але іноді треба цю щіточку міняти. А цією, яка використана вже, можна малювати. Для малювання ялинки нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, фарби біла та зелена, щіточка і вушні палички. І заздалегідь я намалювала Стовбур від ялинки. Тепер беру щіточку і вмочую в зелену фарбу і буду малювати їй гілочки. Але ж якщо вам батьки не зможуть допомогти намалювати стовбур, ми з вами намалюємо без стовбура гілочку, і я вам зараз покажу. Треба трошки більше набрати фарби зеленого кольору. І ось так малюємо ми гілочки з вами. Які в нас гарні вийшли ялинки! Але що ж це за зима без снігу? Треба намалювати сніжинки, і для цього нам допоможуть вушні палички. Наберемо білої фарби і будемо малювати багато-багато снігу. Сніжинки літають і на ялинки наші падають. Дітки, подивіться, яка гарна в нас вийшла зимова картина. Я дуже хочу, щоб ви теж намалювали такі ялинки. А ще можна пофантазувати та намалювати за допомогою щіточки, можливо, сонечко, промінці для нього або велику сніжинку блакитного кольору. До побачення, на все добре!
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті.